Будинок, в якому панує злагода, не може бути занадто тісним. Ставайте хоча б на краплину щасливішими разом з нашою програмою. Це «Заселяємось» на 33-му. У попередніх програмах ми познайомили вас із котеджним містечком Ранкове, що неподалік першого автовокзалу. Однак, якщо ви є прихильником квартирного типу житла, Ранкове і для вас має унікальні пропозиції. А також шукайте поради стосовно облаштування кухонної зони. Не перемикайте.
Знайомтесь, герої сьогоднішньої програми Юрій та Аліна. Нещодавно вони придбали домівку у житловому комплексі Ранкове. Оселі обрали у п'ятиповерховому домі та вже з нетерпінням чекають на новосілля. Домівку ще будують, але вже тепер закохані переймаються облаштуванням майбутнього сімейного гніздечка. Найважливіша кімната в домі, беззаперечно, кухня. Саме тут найчастіше збирається уся родина та друзі. А отже, ця кімната повинна бути не лише зручною та комфортною, але й функціональною. Побутова техніка та меблі повинні доповнювати одне одного і підкреслювати унікальний стиль приміщення. До того ж, кажуть, що кухня – це жіноча парафія, а отже, облаштуванням цієї кімнати найчастіше займається дружина. Однак завдання це не таке вже й просте. Річ у тім, що саме в кухні знаходяться чимало комунікацій, розміщення яких неодмінно слід враховувати при розробці проекту дизайну. Аби жодних казусів не траплялось, Юрій та Аліна вирішили довірити цю справу професіоналам. По допомогу звернулись до одного з партнерів житлового комплексу «Ранкове» – салону меблів «Елас». Професійні спеціалісти залюбки взялись за розробку дизайнерського проекту кухонної зони та підібрали для наших героїв найбільш оптимальний варіант.
Для наших клієнтів ми підібрали саме такий проект, тому що він оформлений в сучасному стилі, підібрані сучасні матеріали, кольори сучасні, це беж, світлий беж, зараз це модно, стильно. Я думаю, молодій сім'ї сподобається цей проект. Всю техніку ми облаштували так, щоб це було зручно, не тільки готувати, а й просто проводити час, дивитися телевізор.
Окрім розробки дизайнерських проєктів, у салоні «Елас» також можна замовити цілий спектр послуг з виготовлення та встановлення меблів для дому, офісу чи комерційних закладів. Кухні, шафи купе, спальні, гардеробні, гостьові, міжкімнатні перегородки – усе з якісних та надійних матеріалів і за помірними цінами. Фірма вже більше 7 років на ринку послуг. До речі, клієнтів обслуговують не лише на теренах міста чи області, але й по всій Україні. Індивідуальний підхід до кожного, візуалізація проекту, підбір матеріалів, дизайн. Тут не лише дбають про те, аби повністю задовільнити забаганки клієнтів, але й роблять все необхідне, аби покупець вписався у запланований бюджет. У якості послуг салону встигли переконатись і наші герої.
Ну що ж, а ми дякуємо такому салону чудовому Елас і тепер обов'язково знатимемо, як виглядатиме наша кухня.
А втілюватимуть проект у життя, щойно омріяне житло здадуть в експлуатацію. Чекати залишилось не так вже й довго.
На данный момент мы заканчиваем строительство первого этажа. Сдача здания запланирована на конец второго квартала 2015 года. По вопросам приобретения квартир обращайтесь в отдел продаж, который находится на территории строительства.
Багатоквартирні будинки житлового комплексу «Ранкове» можуть похвалитись вдалим місцем розташування, зручними під'їзними шляхами, поруч головні транспортні артерії міста. У проєкті втілені передові архітектурні рішення, якісні будівельні матеріали, продумана організація внутрішнього простору, причому як інтер'єру будинка, так і містечка в цілому. А ще всі будинки як котеджного кварталу, так і багатоповерхової забудови знаходитимуться під цілодобовою охороною з пропускним пунктом та відеонаглядом.
Нашим клиентам мы предлагаем одно- и двухкомнатные квартиры от 36 и до 60 метров квадратных. В стоимость квартиры входят все счетчики, установка газового котла, чистовая штукатурка и разводка электрики.
Для себе Юрій та Аліна обрали однокімнатну домівку на 48 квадратів. Це найбільша однокімнатна оселя житлового комплексу. З купівлею квартири ви також отримаєте усі необхідні лічильники, підключення комунікацій та індивідуальне опалення. У будівництві використовують абсолютно природні матеріали. На території розташується спортивно-оздоровчий комплекс, місця громадського користування, басейни. А ще тут працюватимуть магазини, дитячі та спортивні майданчики, зони відпочинку. Одним словом, тут будують ваші мрії.
Житловий комплекс «Ранкове» пропонує одразу два формати житла для вас, як двоповерхові таунхауси різної квадратури, так і п'ятиповерхові будинки. Обирайте те, що підходить саме вам.
Не нехтуйте нагодою прикрасити власну домівку унікальними речами, таким чином створивши особливий стиль приміщення. Бракує ідей? Дивіться наступну рубрику.
Вас вітає квітковий центр Каталея. Мене звати Леся Мартинюк, і ми розпочинаємо нову рубрику, у якій розповідатимемо, як у домівці створити затишок та комфорт. На дворі осінь, і так хочеться частинку осіннього колориту та настрою оселити у себе вдома. Зробити це дуже просто. Зараз я покажу вам, як оригінально та недорого декорувати горщики для квітів. Отож, розпочинаємо. Беремо горщик, беремо шпагат і гарячий клей. Наносимо невелику кількість гарячого клею. Обмотуємо по колу і знов фіксуємо гарячим клеєм. І продовжуємо по колу.
Waiting for a palm tree. Baby, are you good though? I don't know. I barely even know you. Maybe I'm a sucker for love, but you were always one step behind. You were always one step behind.
Отже, ми обмотали горщик шпагатом і закріплюємо клеєм кінчик. Далі нам знадобиться мереживо. І приклеюємо його до верхівки нашого горщика. Зараз те саме ми робимо з нижньою частиною горщика. Для декорування центральної частини горщика ми можемо використати різні матеріали. У нашому випадку ми використаємо ось такі наклеючки. Також беремо гарячий клей, клеїмо. Ось така композиція обов'язково приверне у ваш дім ідилію та красу. Не стримуйте політ фантазії, власне, із таких от милих серцю дрібниць і створюється комфорт у нашому житті. До зустрічі!
Як виявляється, придбати домівку – це лише пів справи. Найголовніше – ремонт та її облаштування. А вам цікаво, як з цим у зірок шоу-бізу? Тоді дивіться далі. Найчастіше зірки шоу-бізу, заробляючи купу грошей, так само легко з ними прощаються. Серед забаганок прикраси, автівки, яхти, ну і, звичайно ж, вілли. Будинки знаменитостей вирізняються неймовірною розкішшю і просто гігантськими розмірами. Однією з найвпливовіших знаменитостей США вважається Опра Вінфрі. Їй вірять більше, ніж президенту. Її гонорари величезні, а за популярністю вона обійшла Елвіса і Супермена. Щодня мільйони американців сідаються перед телевізорами, коли починається шоу Опри. Для багатьох це справжній ритуал. Теледіва звикла вражати ЗМІ, але цього разу вона переплюнула сама себе. Площа її будинку становить кілька тисяч квадратних метрів, 6 спалень, 14 ванних, домашній кінотеатр, 10 камінів. На території розташовується шикарний ставок. Подейкують, у ньому водяться рідкісні і дуже дорогі види риб. Знаходиться знаменитий особняк Опри в Санта-Барбарі. Наступна порція інформації чекає на вас вже рівно за тиждень. Дізнавайтесь більше, аби зробити ваше новосілля ідеальним. Побачимось!